Мама Ірина не може забрати сина додому. Хлопчик не натішиться новою гіркою. Днями на вулиці Маяковського, сорок один, де проживає Едік зі своєю родиною, поставили дитячий майданчик.
Ми гралися на цій, бачите, не дуже справній гірці. Вона така вже старенька досить. Мабуть, якого вона року? Ну, досить старенька, але бачите, тепер нарешті нам збудували новий майданчик, і ми дуже раді цьому.
А Віка навіть раніше зробила уроки, щоб швидше погратися з подругами на новій гірці.
Буду швидше робити уроки, щоб виходити сюди на нову площадку.
За дітей радіють бабусі, кажуть, і самим кортить разом з дітьми погратися.
Я б сама прийшла б гратися кожен день на площадку. Спасибо вам велике, що ви поставили, що зробили. Сама прийшла, погралася, бо чого б і ні. Посмотрите, яка краса, діти цілий божий день не відходять. Дай Бог здоров'я всім, хто зробив.
Бабуся Віки пригадує, у її дитинстві таких майданчиків не було, та й навіть сьогодні вони дефіцит. Ще кілька днів тому на кілька сотень дітей була лише одна пошарпана гірка.
Мы обращались ко многим кандидатам в депутаты. Мы обращались и к Быструшкину, и к Борисову. Нам только обещали. И только вы, как говорится, услышали нашу просьбу и помогли нашим детям иметь такую замечательную площадку. Утром дети проснулись на два-три часа раньше с криками: «Мама, я хочу на площадку». Это было прекрасно.
Для найбільш населеного району Києва, Деснянського, нестача дитячих майданчиків особливо гостра, пояснює Олександр Ліщенко, почесний голова громадської організації «Деснянська Слобода». Із цією проблемою і найчастіше звертаються місцеві мешканці. Прохання деяких деснянців уже виконали. На проспекті Маяковського, сорок один уже третій новий майданчик. І таких у дворах району найближчим часом відкриють ще п'ятдесят п'ять.
Мы сегодня видим, мы открываем площадку одну, и вот уже два обращения, говорят, вот еще рядом не хватает. Мы говорим, нет вопросов, мы берем это во внимание и мы обязуемся это же самое выполнить. Серьезные, грандиозные планы по этому району. Почему? Потому что это самый большой спальный район, и мы на сегодняшний момент видим. Проблема в районе. В районе, там, где проживает триста шестьдесят тысяч населения, нету роддома. Раз. В районе, там, где проживает триста шестьдесят тысяч населения, нету больницы. Два. В районе, где проживает триста шестьдесят тысяч населения, нету плавательного бассейна, нету хорошего стадиона. Мы над этим сегодня занимаемся. То есть эти программы у нас заложены в бюджете.
Володимир Сидоренко, бронзовий призер Олімпійських ігор в Сіднеї і мешканець Деснянського району, таку ініціативу підтримав. Особисто відкривав новий майданчик. Переконаний, великі перемоги починаються з маленьких. Тут діти вчитимуться між собою спілкуватися та дружити.
С самого раннего детства мы же не идем в спортивные залы, спортивные школы. Мы идем на площадку заниматься, играть в футбол или же бегать, отжиматься на перекладине. Начинается все с этого, а потом уже, когда ребенок где-то себя видит, э, где может проявить себя больше, уже идет на какой-то вид спорта.
А ще діти тут навчаються математики. Катя вже порахувала, скільки разів спустилася з нової гірки.
Скільки разів ти вже сьогодні спускалася тут?
Двадцять.
Подобається на оцій кататися, бо дуже сильно спускаєшся і так весело.
Педагог Валентина побачила, як розкрилися у грі діти. У багатьох з них вона ще може вчитися.
Дети сейчас э, очень, скажем так, отвыкли до игр, э, привыкли к компьютерам, приставкам, все. Я думаю, это очень классно, когда вот площадка, когда с ними играют, когда с ними общаются. Скажем так, это уже не первая площадка открывается, и дети себя проявляют в очень хороших смыслах. Поют красиво, стишочки хорошо рассказывают. Очень, даже мне интересно, мне интересно с ними, потому что даже, скажем так, что-то для себя отложила, на- допустим, для работы.
Олександр Лищенко каже, щоб свято продовжилося, місцеві мешканці мають не псувати новий майданчик, а доглядати за ним. Голова Деснянської слободи готовий допомагати людям, але й вони мають бути ініціативними.
Люди сегодня говорят, что вот э, им больно и обидно видеть, как на зеленые зоны, ну, заезжают автомобили. Мы говорим, нет вопросов. Если вам больно и обидно, мы готовы привезти арматуру, краски, только давайте сделаем все вместе это с вами, выйдем, сделаем субботник.
Жителі багатоповерхівок уже чекають суботника. На нього вийдуть усі – і дорослі, і малі.
Я вже думаю так, якщо нам що-то до- привезуть, поставлять, то я думаю, що вже, мабуть, з кожної квартири хоч, по, хоч яка-небудь людина вийде, то що-то поможе. Правильно чи не так? Хто же ж то вийде, поможе? Любий мужчина, геть уже, геть уже дідушка з паличкою і той вийде щось буде робити.
Тим часом на вулиці вечоріє, а діти так і не хочуть розходитися по своїх домівках, адже завдяки новому майданчику у них з'явилися нові друзі.